Базова стройова підготовка. До прикладу, на початку івенту вас розкидало по карті. Завдання командира – зібрати підрозділ.
Команда, за мною, дві колони сформуй.
Почувши приказ командира, залишаєте усі свої справи і рухаєтесь до нього найшвидшим способом. Якщо добре справитесь, можливо, він вас навіть похвалить.
Ой, молодці, шикарно.
Далі командир оцінює ситуацію та вирішує, куди направити підрозділ.
Ліворуч. Ліворуч. Кругом. Переключились на ходьбу. За мною кроком руш.
Зазвичай підрозділ по карті рухається от такою групою.
На місці стій. За мною бігом руш. Коли починаємо бігти, першим біжить прапороносець з капітаном, далі перший ряд, за ним другий ряд, за другим рядом третій ряд, за третім рядом четвертий ряд. Біжимо змійкою. На місці стій. Давайте один, два. Поправляємося, поправляємося, поправляємося. За мною бігом руш. Коли біжимо, нажимаємо тільки бігти вперед і дивимося, куди біжать наші союзники. При поворотах буває таке, що це нормально, що ми втрачаємо стрій, але з парною кількістю поворотів ми вирівнюємося. На місці стій 1, 2.
Крім бігу, важливі також повороти на місці. Правильне і вчасне їх виконання допомагає бути готовими до зустрічі з суперником.
Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Кругом. Кругом треба робити через ліве плече, до речі. Праворуч.
А також вчасне виконання цього завдання допомагає вам уникнути обстрілу від лучників.
Підняли щити. Кругом. Праворуч. Кругом. Вільно. Розслабились.
От і все, що стосується базової стройової підготовки.